Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Між Угорщиною та Україною розгорівся дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва зі словами: «А вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити, чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини». Також Сибіга закликав диверсифікувати постачання енергоресурсів і стати незалежними від Москви, як це зробила решта Європи. Протягом останніх днів ділянка нафтопроводу «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнає постійних ударів із боку українських сил, через що переривається постачання палива до Угорщини. Напередодні тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоінфраструктуру. А Володимира Зеленського, зокрема, в тому, що він погрожує Будапешту в національне свято. Журналісти на прес-конференції запитали в президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана після ударів по нафтопроводу «Дружба» та прохання до президента США Дональда Трампа, адже Будапешт блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ між Україною і ЄС. На запитання про стосунки з Угорщиною Зеленський відповів ось так.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет.
А через вето президента Польщі Кароля Навроцького ця країна може зупинити фінансування інтернету Starlink для України. Про це повідомив тамтешній міністр цифровізації і віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський. Посадовець пояснив, що це рішення також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. В соцмережах Гавковський звинуватив Навроцького в сліпій атаці на Україну в ім'я політичної боротьби. Я не можу уявити собі кращого подарунка для військ Путіна, ніж відімкнення України від інтернету, так написав він в дописі. Окрім того, польський очільник своїм вето наклав заборону на допомогу безробітним українським біженцям за системою 800+. Політик вважає, що їх мають платити лише тим українцям, які працюють і сплачують податки в Польщі. І що, мовляв, Варшава має іншу фінансову ситуацію і достатньо надала привілеїв українським переселенцям порівняно з поляками. До того ж, новопризначений очільник Польщі висунув законодавчу ініціативу, згідно з якою в Кримінальному кодексі прирівняють, цитата, бандерівські символи до нацистських та комуністичних.
No, a ja swojego zdania nie zmieniam i zamierzam wykonywać swoje zobowiązania i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, którzy podejmują się wysiłku pracy w Polsce.
Я не змінив своєї думки і маю намір виконати свої зобов'язання. Я вважаю, що виплати повинні надаватися лише тим українцям, які докладають зусиль і працюють у Польщі. Те саме стосується й медичної допомоги. Є також, пані та панове, один важливий елемент у цьому законопроекті, який є фундаментальним для нас, поляків.
Podobnie z ochroną zdrowia.
Він має вирішальне значення для ліквідації російської пропаганди та встановлення польсько-українських відносин на основі справжнього партнерства, взаємної поваги і чутливості.
Jest też pewien, drodzy Państwo, komponent w tym projekcie ustawy, który jest zasadniczy dla nas, dla Polaków jest bardzo ważny, aby wyeliminować rosyjską propagandę i ustawić relacje polsko-ukraińskie na rzeczywistym partnerstwie i wzajemnym szacunku, wzajemnej wrażliwości.
Я вважаю, що цей законопроект має чітко торкатися теми Бандери і прирівнювати символ Бандери в кримінальному кодексі до символів, що відповідають німецькому націонал-соціалізму, загальновідомому як нацизм, і радянському комунізму.
Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć